Чи не вперше за останні роки на Південноукраїнському енергокомплексі виконали всі 12 розділів колективного договору. Попри те, що в країні точиться війна і в роботі підприємства були надзвичайно складні періоди, реалізовані навіть ті пункти внутрішньої конституції компанії, які з року в рік виконувалися частково, як от постачання засобів індивідуального захисту та спецодягу. Надходження ще триватимуть до кінця березня, але зведену торішню заявку закрито в повному обсязі. Не забули й про поставки слюсарно-монтажного інструмента. Управління виробничо-технічної комплектації наразі активно працює над їх забезпеченням. Робоча комісія з представників адміністрації та профспілкового комітету, яка засідала минулого тижня, констатувала, що соціальний блок колективного договору залишився традиційно сильним. Виплатили матеріальну допомогу та забезпечили соціальні пільги на 15,5 мільйонів гривень. Оздоровили понад 900 працівників. Надавали безвідсоткові позики на придбання житла, допомогу на лікування, одноразову грошову виплату тим, хто вийшов на пенсію. Схвалення членів комісії викликало й те, що протягом року повністю втілено чи триває впровадження всіх пропозицій, які надали до колдоговору цехи та підрозділи. Так, на двох дільницях ЕРП встановлюють водоочисні установки. Найближчим часом питні фонтанчики з'являться в спецкорпусі першої черги. Організовано безперешкодний заїзд на новозбудовану стоянку біля КПП номер 3. З настанням сприятливих погодних умов продовжать будівництво велосипедної та пішохідної доріжки за маршрутом АЕС «Місто». Реалізуються й усі інші пропозиції.
Компанія є орієнтованою на свій персонал і на протязі всього року дотримувались, хоча було надзвичайно важкі періоди, але дотримуватись умов і положень колективного договору щодо забезпечення належних умов праці, оплати персоналу та інших пунктів в межах тих умов, які складалися.
Загалом хочеться подякувати такій тісній співпраці адміністрації і трудового колективу за те, що в цьому році нам вдалося спільними зусиллями, не дивлячись, ще раз повторюючи, на дуже важкий час, час війни в Україні, виконати всі пункти колективного договору і дуже багато пунктів, які стоять на контролі щодо заходів, які надійшли від підрозділів атомної станції.